Всім привіт, мої дорогенькі. Не сплю вже. Встала знов сьогодні не світ, не зоря, це другу ніч. Ще й чотири годин ранку немає, як мене це підкидає і все, спать не хочеться. Вийшла на вулицю, це в мене номер один кавуся. Водички напилась, кавусі поп'ю, а трошки пізніше піду робити зарядку. Сьогодні вже, це ж вчора трохи по оце є, вже сьогодні кліпатура чи кріпатура, <laughs> що воно таке, вже болить. Ну нічого. Буду й сьогодні робити зарядку. Так що підйом і на зарядку. Робіть хоч що-небудь. Ну, я не можу вправи, ну, як радить, які, бо я ніякий не спеціаліст. А так для себе шукаю, то які попадуться в тіктоці, як бачу, що мені таке підходить. І по віку, і, <laughs> і те, що я просто вже зможу зробити, то те й роблю. Вже Річі прийшов. Річусь. Ай ти. <laughs> Зараз буду чухати. Всі коти посходилися, десь ще позабігали решта. Всі на місці. Це вже думаю, може того, що повний місяць, так нам не спиться, бо нас багато хто це рано встав. Підкинуло. Чогось підкинуло, хто його знає чого. І виспалась. Це не то, що там я не виспалась, да якась хожу. Виспалась. Вчора лягла, я й не знаю, скільки я й лягла. Ну, не пізно, годину десять, мабуть. От. Трошки ще під телевізором.